Є, будь ласка. Я бачу всіх, де виступлять депутати, далі сільські голови. Ну я ж бачу, люди добрі. Ми депутати домовилися, що дамо слово всім. Коли вам надоїсть, тоді припинимо.
Шановні присутні, Христос Воскрес, шановний Олександр Григорович, Іван Миколайович, Максим Юрійович. Я хочу почати свій виступ з запитання до вас трьох, не знаю, хто буде відповідати. Скажіть, будь ласка, чи можливий процес дооб'єднатися, наприклад, такому селу, як Вітрянка? Я хочу продовжити виступ своєї односельчанки Зіни Петрівни, яка сказала, що у нас е, на сходці села двісті сімдесят двоє людей проголосувало за Сокирянську об'єднану громаду. На сесії одноголосно проголосували. Але був представник від Василя Степановича, Чорний Володимир Філімонович, він тут є. Володимир Філімонович, ви є тут? А ну-ка, я правду кажу чи ні? Він каже, що моя дитина має страждати за вашу, що ваша, ну, у Вітрянці. Я кажу, яка ж вина моєї дитини, що вона народилася у Вітрянці, а ваша у Сокирянах? Він каже, це ваші проблеми. Чи я неправильно щось кажу? Ні, ну от я тут, Зіна Петрівна, я правильно це кажу? Я ж, хвилинка, зачекайте.
Так, у нас не базарна сесія.
Да.
Присядьте, я вам дам можливість.
І, і чого тільки вихід до, ваш вихід, він каже, до Романківців. Кажу, от, е, Володимир Філімонович, кажу, так питання в тому, що люди хочуть до Сокирян. Яких Сокирян? Сокирян такої громади нема. Вона створилася, процесу до об'єднання закону не існує. Ви це казали ж? Ну, про що ви? Ну, хвилина, зачекайте. Коли було прийнято це рішення, що ми дооб'єднуємося хочемо до Сокирянської громади. У мене, ще раз повторюю, запитання, чи можливий такий процес, чи ні? Чому от е, колега-депутат Соловей, наскільки я знаю прізвище, виступає, каже, громадські слухання показують зовсім інші рішення. Правильно, показують інші рішення. Тому що я спілкувався з людьми з Михалкова. Каже, слухай, Михайло Васильович, як у вас справи, ви куди? Кажу, у Сокиряни. В які Сокиряни? Ви що, у Грубно йдете? Кажу, хто це тобі сказав, що у Грубно? Ну, у нас всі говорять, каже, що у Грубно, бо сокиряни не беруть нікого. Кажу, якщо би запитали мою дитину, п'ятикласника, що ти в Грубно, то вона б сказала, що ні, краще там Новодністровськ, чи я не знаю, ну краще в Куютин, вже та, якийсь інший населений пункт. Чому? Тому що людей дезінформують. Такої, скажімо, громади, як Сокирянська об'єднана, представники міської ради категорично кажуть, що такої не буде. Все, на ній хрест. Ми вас не візьмемо. Це все рішення залежить від нас. Тому і люди, скажімо, ну, як витязь на розпутті, не знають, куди дітися, тобто шукають кращого місця. То я би вас просив, що дайте, будь ласка, відповідь, чи можливий такий варіант, чи ні. Дякую. Ну, ви...
Шановні депутати, шановні присутні, я просто хочу дати відповідь на це запитання, щоб е, слідуючі, хто виступали, ну, не брали за основу те, що хтось сказав, незрозуміло хто, що такий процес, як до об'єднання, неможливий, нема закону. Це є неправда. Інше питання, дооб'єднуватись можна в будь-який момент в законний спосіб. Але тоді, Але тоді, от є два, два населених пункти і треба, і хочуть приєднати ще третє. Е, проходять нові вибори і обирають заново депутатів і заново голову. А біда в тому, що ті, хто вже перший раз об'єднались, вони би хотіли, щоб це до об'єднання пройшло слідуючим чином. Щоб вибори голови об'єднаної громади і депутатів тих, які вже були, не об'єднувались. Зараз розглядаються різні варіанти. Е, в якому плані? Що, можливо, самих депутатів об'єднаної громади, де вони вже пройшли по тих, якщо ми беремо два населених пункти, не обирати. Але голову обирати тільки в тому, що об'єднується. Але голову то треба обирати. Тобто йде мова або укрупнення, або об'єднання, але я ще в своєму виступі це додам, ну просто щоб ви більше не у своїх виступах не акцентували увагу, що процес до об'єднання немає, що треба слідуючого закону. Тут є і народний депутат, він теж перше це чує, бо я такого, ну, не можу собі десь уявити, як це не можна. Будь ласка, але є певні процедури, що їх треба пройти. Оголошення виборів і все остальне.